Грошові купюри відіграють важливу роль не лише як засіб платежу, але й як символ держави. Гривня була грошовою і ваговою одиницею Київської Русі. Перша її згадка зустрічається у повісті минулих літ, тобто вже у 8-9 столітті при здійсненні торгових операцій чи сплаті данини гривню використовували як міру ваги і лічби. Відродження гривні як національної валюти відбулося після проголошення незалежності України. Спочатку в обіг була введена тимчасова валюта – купонокарбованці. Вони прийняли на себе усі негативні явища періоду гіперінфляції і зіграли важливу роль для становлення в Україні національної грошової системи. Перші роки незалежності це було безпрецедентне знецінення грошей. В 93-му році рівень інфляції сягнув понад 10 тисяч відсотків на рік, що зробило Україну світовим лідером за показником серед країн, що перебували у стані війни. Ціни на товари першої необхідності зростали щодня, а зарплати обчислювалися мільйонами карбованців. За 4 роки купонокарбованці знецінилися приблизно у 100 тисяч разів. Це призвело до того, що більшість українців формально стали мільйонерами, хоча насправді їхня купівельна спроможність катастрофічно знизилася. Наприклад, в 96-му році середня заробітна плата становила 126 гривень, що еквівалентно майже 13 мільйонам купонокарбованців. Така гіперінфляція зробила неможливим будь-яке довгострокове планування і серйозно підірвала економіку країни. 25 серпня 96-го року президент Леонід Кучма підписав указ про грошову реформу в Україні, а вже з 2 вересня в обіг було введено національну валюту незалежної України – гривню. Безпосередня робота з виготовлення українських грошей розпочалася в квітні 91-го року і мала два напрямки – розробка дизайну і виготовлення купюр і монет. Дизайн гривень був розроблений українськими художниками Василем Лопатою та Борисом Максимовим під безпосереднім керівництвом пана Матвієнка. Сучасні банкноти гривні друкують на банкнотній фабриці банкнотно-монетного двору Національного банку України. Папір для банкнот виготовляють на фабриці банкнотного паперу НБУ в Малині Житомирської області. Монети карбують на банкнотно-монетному дворі НБУ в Києві. Плани щодо введення гривні почали формуватися ще в вересні 91-го року. Спочатку планували створити банкноти номіналом в 1, 3, 5, 10, 25, 50, 100 і 200 гривень. Однак пізніше номінали 3 і 25 гривень замінили на 2 і 20. Це рішення прийняли, щоб відокремити Україну від радянських часів і підкреслити власну грошову систему незалежної держави. І зараз поговоримо про те, хто зображений на грошах, якими ми щоденно користуємося. На банкнотах ми бачимо галерею видатних особистостей. Від державотворців Київської Русі Володимира Великого, Ярослава Мудрого до культурних діячів Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки і також науковців Григорія Сковороди та Володимира Вернадського. Кожен портрет – це не просто зображення, а цілий пласт української історії. Ідея розміщувати зображення людей на грошах не нова і сягає часу появи перших монет. Це давній засіб політичної пропаганди і легітимізації влади. Портретні зображення на номіналах від 1 до 500 гривень були визначені відповідною постановою Президії Верховної Ради України, яку ухвалили через 10 днів після референдуму про підтвердження акту про державну незалежність України. Під час створення гривні рішення про діячів на банкнотах ухвалювали колегіально. Працювала комісія Верховної Ради України з питань економічних реформ та управління народним господарством, а також комісія з питань культури і духовного відродження. Відкритого конкурсу ескізів у сучасному сенсі не було. За радянською традицією конкурс провели серед тих, кого запросили. І це були 6 поважних українських художників. Перемогли ескізи Василя Лопати. У випадку України вибір осіб на банкнотах мав підкреслити, що є тяглість у традиціях державності і роль культурних діячів у формуванні національної ідентичності. Починаючи з князя Володимира Великого, через Ярослава Мудрого до гетьмана Богдана Хмельницького, банкноти демонструють ключові етапи становлення української державності. Тріада поетів Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка представляють літераторів-державників, які сформували національну ідею. Цікаво, що заради Шевченка навіть порушили хронологічний принцип, розмістивши його на найбільшому на той час номіналі. Поява на банкнотах Григорія Сковороди та Володимира Вернадського – це про внесок України у світову філософську та наукову думку. Вони вписують нас у глобальний контекст. Чи були гривні в 96-му році такими самими, як ми знаємо з вами? Наприклад, на перших банкнотах князі Володимир і Ярослав були зображені лише з вусами. Це вважалося українським стилем. Згодом з'явилася борода, що дехто трактував як прояв російської традиції. Зміни в зображеннях часто були спричинені важливими подіями в історії України. Наприклад, Помаранчева революція 2004 року посилила національний дух серед українців. Це, імовірно, наштовхнуло художників на редизайн гривні. До банкноти номіналом у 100 гривень, де зображено Шевченка, усі постаті йшли у хронологічному порядку. Однак у 2015 році випустили 500 гривень із зображенням Григорія Сковороди. Банкнота номіналом 1000 гривень, яку ввели в обіг у жовтні 2019-го, є першою, видатного діяча для якої не обрали у 91-му. Національний банк консультувався із іншими державними органами, науковцями та істориками, і в результаті на купюрі з'явився Володимир Вернадський. Окрім історичних постатей, на банкнотах української гривні зображені визначні ландшафти країни. Наприклад, на купюрі 100 гривень можна побачити краєвид Дніпра, що відкривається з Чернечої гори біля Канева. Це не просто красиві пейзажі на банкнотах, а символічне маркування різноманітності української природи. Із гривнями тепер усе зрозуміло, тому розберімося з історією та видозмінами українських монет.
У 1992 році були затверджені перші дизайни монет Незалежної України. Хоча дизайн був готовий, монети з'явилися в обігу лише наприкінці 93-го. Спочатку з'явилися копійки – 1, 2, 5, 10, 25 і 50. Їх дизайн, створений Василем Лопатою, мав пласкі та товсті контури. Одногривнева монета вперше була виготовлена 12 березня 97-го року. З 2004-го на ній почали карбувати зображення Володимира Великого. У 2001-му відбулися перші зміни у дизайні. Контури стали тоншими, цифри округлішими, а на аверсі з'явився логотип Нацбанку. Переломним моментом став 2018 рік. Національний банк України оголосив про поступову заміну паперових банкнот номіналом 1, 2, 5 та 10 гривень на монети. Це економічно вигідно. Монети служать до 20 років, тоді як паперові гроші – лише рік. Така заміна дозволяє зекономити до 1 мільярда гривень щороку. Нові монети виготовляють з низьковуглецевої сталі з нікелевим покриттям для 1 і 2 гривень, із цинкового сплаву з нікелевим покриттям для 5 і 10 гривень. На них зображені ті ж історичні постаті, що й на банкнотах: Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький і Іван Мазепа. Важливо розуміти, що ці зображення – художня інтерпретація. Справжній вигляд князів та гетьманів невідомий. Над дизайнами працює команда фахівців – історики, культурологи, художники і дизайнери. Кожен елемент проходить ретельну експертизу для забезпечення історичної достовірності. На монети 1 та 2 гривні було чимало скарг, адже вони маленькі і їх важко розрізнити. Вирішення цієї проблеми відклали до завершення повномасштабної війни. Національний банк України, окрім звичайних обігових монет, випускає пам'ятні монети номіналом від 2 до 500 гривень, а також інвестиційні монети зі срібла і золота. Це робить українську гривню не лише засобом платежу, але й об'єктом колекціонування та інвестування. Пам'ятну монету випускають для відзначення важливих подій, ювілеїв або вшанування визначних особистостей. Кожна з них має унікальний дизайн, пов'язаний з конкретною темою. І хоча деякі можуть бути в обігу, більшість призначені для колекціонерів. Окрім монет, випускають і колекційні банкноти. Українська гривня – це не просто платіжний засіб, а важливий культурний артефакт, що відображає історію, цінності та прагнення нашої нації. Кожна купюра чи монета – це маленький урок історії, який ми носимо у своїх гаманцях. Щоденний націоналізм, який навіть у побутових справах та буденних рутинах допомагає нам, українцям та українкам, бути нами.